Ми проводили археологічні дослідження і почали е, підкоп під дуб. Так, тут виявили уламки кераміки, уламки невеличкі такі, які просто були насип. Я зрозумів, що це насип, але все рівно ми пішли, пішли під низ, пішли під низ до середини дуба і нічого не виявили.
Археолог Василь Рудей із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до дві тисячі шостого року шукав прах Івана Виговського, гетьмана війська Запорозького, який жив у сімнадцятому столітті. Проводили розкопки у селах Стрийщини. Спочатку працювали у селі Йосиповичі, та місце поховання гетьмана там не знайшли.
Тоді з дві тисячі третього року переключився у село Руда, де маєток Івана Виговського. І тут почав досліджувати територію разом з тим і археологічними, і архівними матеріалами, щоб зрозуміти, де може знаходитись могила. І за архівними матеріалами, і за е, різними такими дослідженнями я зрозумів, що Івана Виговського після розстрілу в тисяч-, е, е, п'ятнадцятого березня тисяча шістсот шістдесят четвертого року було поховано на території його маєтку.
Версію, що Іван Виговський похований у цьому селі, підтримує і історик Іван Сварник. За його словами, про це йдеться у заповіті гетьмана.
Він був втілювачем тої концепції, яку розробив спільно з Богданом Хмельницьким на цілковиту незалежність України козацької від Московії. І він був людиною, яка пішла на конфронтацію, на військову сутичку з Московією, і він переміг московське військо в битві під Конотопом. Це була перша видатна українська перемога військова другої половини сімнадцятого століття. Доля Виговського склалася драматично, бо українське суспільство не підтримало гетьмана у його прагненні створити нову Річ Посполиту як державу трьох рівних народів – поляків, литовців і українців.
Зараз пошук праху відновили. Археолог Василь Рудей каже, що залишилось лише одне місце, де, можливо, перепоховали гетьмана. Це кладовище поблизу стародавньої церкви вісімнадцятого століття. На початку листопада розпочнеться сканування цієї території.
Основою наших пошуків буде що? Сучасні дослідження, сучасні методи. Це георадар. Ми вже знайшли собі е, тих е, спеціалістів, котрі би працювали в цій галузі. Ми е, конкретно визначили, позаду мене є це місце, з котрого ми почнемо, бо, кажуть, тут стояла стар, стара радянська церква. Ми почнемо звідси пошуки. Чи знайдемо, чи не знайдемо, а можливо знову відсіється. Але відсіється той, та територія, де роби, значить, пошуки, це знову ще одна можливість. Шукаємо далі.
Єлісавета Сілаєва, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.